Всім привіт, народ, з вами я Владік, і це друга серія виживання Технопригоди 2025. Так що, сідайте подобніше, заварите чайок, а я не починаю, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк під цим відео, підписатись на мій телеграм-канал, всі ссылки знаходяться в описі під цим відео, а я починаю. Так, ну що, народ, я тут до серії трішки пограв, ну, був трішки ресурсів, зробив таку базу собі, вийшов на поверхню, знайшов територію, коротше, все це. Ну, бо такі ресурси, вони нам сьогодні знадобляться. Збудував ферму липкого латексу, резини. І будемо ми зараз добувати цю резину, але нам потрібно для начала добути потрібно дерево. Для того, щоб скрафтити крана і щоб добути. До речі, я видав один мод зі збірки, це Tinker Construct, бо він тут не потрібен. Я думаю, що він не потрібен мені інструментів з термова вистачить на цій збірці. Ну, щоб грати з модом Tinker Construct, потрібно хоча б, щоб був мод, і з яких можна було б зробити якісь інструменти, які крафтяться в обичному столі, а не там в прокачуваному столі або в плавильній печі. Це дуже вже затрудняє виживання. Ну, такий мод, як Thermal Expansion, не дуже хорошо підходить. Давайте зараз я виберу ті. Так, ну що, народ, я ось вибрав все, що мені потрібно скрафтити буде. Всі ці предмети я зараз буду крафтити. Тут їх багато, я їх всі скрафтити хочу. Ця серія буде дуже цікава, я сподіваюся, і все. О, так що, якось так. Давайте зараз зберемо всю липку резину, яка тут є в нас. І поставимо її на переплавку. Як бачите, в мене тільки є книжка з моду Forestry, а з Термова її немає книжки. І я просто видав мод Термо. Ой, не Термо, а Tinker Construct. Тому що, ну, як я і казав, потрібно хоча б якийсь мод поставити ще. Там, наприклад, Tech Reborn. Там я знаю, що в моді Tech Reborn є кристали, завдяки яким можна буде скрафтити кайло якесь там. Ну, кайло можна буде кайфове скрафтити хороше і все. І тому, бо з якихось там сплавів, там бронзи, міді, олова, якщо з бронзу, там мідь або олово використовувати для кайла, його потрібна піч хоча б, а так і все. Так що якось так. Ну і дуже сильно лагає збірка, що дуже мені не подобається. Це зараз вже ніч настає, так що давайте зараз я зібрав 20, а, поспати не можу, 29 латекс, лат, Липкої резини зібрав. Зараз давайте її переплавимо. Получимо нормальну резину. І все. А ви, народ, от якщо хочете, щоб було більше ще цікавого контенту і відео виходили частіше, то підпишіться на канал. А давайте я зараз посплю. Так, все, я поспав. Так що підпишіться на канал, поставте лайк цим відео, підпишіться на мій телеграм-канал і ще, якщо ви хочете, щоб дійсно було більше цікавого контенту, то можете підтримати мене одноразовим донатом на монобанку. Посилання на монобанку знаходиться в описі під відео. Так що, якщо хочете, щоб було більше цікавого контенту, так що підтримайте. Так, зараз давайте будемо крафтити вже генератор. А генератор з Industrial Craft. Тут в основному механізми з Industrial Craft є. Основні тут моди це Industrial Craft, мод механізм і мод Thermal. Так що якось так буде. Так що давайте зараз переплавляємо, що. До речі, я вам дуже вдячний за таку активність під першою частиною. Там близько 200 переглядів назбиралось за пару цих днів. І близько там більше 100 коментарів назбиралося. Також 80 з чимось лайків там назбиралось. Я дуже, дуже це багато. Багато в мене зараз яке найпопулярніше відео, воно не ну, назбирало, ну, трішки більше воно назбирало переглядів, але мало лайків, мало коментарів, але це не важно. Але переглядів там побільше. Але перегляди вони не так аж важливі, як лайки і коментарі. Так що можете писати коментарі, що можна зробити буде в цьому виживанні. Тут є багато модів різноманітних. Я також видав ще, до речі, один мод, це мод Carpenter Блок. Ну, не потрібно, не потрібно також. Ну, тут є мод Chisel, але правда Chisel додає лише блоки всякі. І все так, стоп, молот не так крафтиться, ось так він крафтиться молот. Я забув, як же молот крафтиться, давно не грав з модами. І все. Так, що так. І все. Я видав мод Cheat Carpenter блок, бо, ну, не потрібен. Збірка не така аж довга, буде, ну, серії 20, 25, 30 вийде і все. Навіть може менше, чи може 20-25 вийде серій. Я також хотів, народ, скажу вам зразу, я хотів запустити один серіал Бункер, але наподобі, ну, такий, на вигляд як зомбі-апокаліпсис. Але в мене не вийшло запустити, бо мій ноутбук не дозволяє цього зробити.
Він ледь-ледь запускає цю збірку і дуже довго запускає тут. Дуже вже сильно лагає вся ця збірка, все це лагає. І він мені просто не ну, мені не вдалося запустити просто збірку, ну, бункер. Щоб зробити серіал бункер, треба багато модів. А в мене вже ці всі моди важили більше ще 3 гігабайт. А мій ноутбук може лише 4 гігабайти оперативної пам'яті виділяти для Майнкрафту. Так що якось так. Получається і все, в принципі, на цьому. Я міг би запустити збірку, але дуже сильно лагало. Я, ну, без запису, то я міг. Я просто міг грати спокійно. Ну, я більш-менш ще міг собі рухатись, коли не записував відео, а коли починав записувати відео, то там просто 2-3 секунди, де я тільки міг нормально записати, а то хвилини, там десь пів хвилини, 30-40 секунд, 50 або й хвилина навіть. Просто стояв і все на місці і чекав, поки розлагає ноутбук, бо дуже сильно. Плюс багато всяких NPC, мобів, зомбі, всього цього дуже сильно лагало. Через це сильно лагає. Так що якось так. Я хотів запустити, але не вдалося. Ось раніше я ще міг. Раніше ви пам'ятаєте, що я запускав зомбі Апокаліпсис серіал, але то було 3 роки тому, і тоді мій ноутбук ще більш-менш був хороший, ну ще більш-менш був нормальний, а зараз цьому ноутбуку вже років з 10 і дуже важко все робити. Як ви бачите, зараз навіть лагає. Дуже важко все робити на цьому ноутбуці і все. Так що, якщо ви хочете, щоб я запустив серіал Бункер, то підтримайте мене одноразовим донатом на Монобанку. Посилання знаходиться на Монобанку в описі під цим відео. Так що давайте зараз я ось вже скрафтив генератора, давайте його зараз поставлю тут і все це. Так, ставимо тут Так. Так, народ, у мене тут виникли деякі проблеми. Я поставив генератора, і в мене крашнувся запис екрану. І я скрафтив вже один механізм. Ну, окрім генераторів, я скрафтив бетбокс хранилища енергії з мода. Да якраз то з мода Industrial Craft. Зараз я хочу вже скрафтити зараз дробитель. А для дробителя я хочу. Дробитель використовує електросхеми з мода Industrial Craft, але я можу використовувати схеми, базові схеми з моду якраз то з моду до механізм. І це дуже хорошо, бо вони дуже легко крафтяться, вони просто крафтяться дуже легко. Там один редстоун і осміум, один злиток осміуму, це дуже вже легко, легкий крафт. І це дуже хорошо.
Так, давайте цього пічі зламаємо, дві штуки мені потрібно зараз зламати і скрафтимо зараз цей новий механізм, який мені потрібен для базових електросхем. Ось таку він крафтиться. Ось і все. Готово. Ставимо зараз куди. Давайте його поставимо сюди до провода. Підключаємо до проводів його сюди. Давайте. Опа, все підключилось. Так, залагало. Зараз відлагає. Опа, все відлагало. Так, зараз давайте сюди. Так, нам здається, що мені потрібно? Мені здається, потрібен редстоун для електросхеми з базової. І потрібен осміум. Давайте подивимось. Так, дійсно, потрібен один осміум, один редстоун. Ложимо редстоун, але спочатку беремо осміум і ложимо редстоун. Нам потрібно на один редстоун, це одна базова електросхема. Один осміум, один редстоун, це одна базова електросхема, один редстоун це 10 одиниць. Ось там, коротше, так. Ті хай доробляється. Це зараз давайте скрафтимо дробитель вже з мода Industrial Craft. Так що давайте зараз скрафтимо дробитель. Так, в мене не було кременю, я добув кремінь і все. Давайте зараз потрібно мені ще добути зараз. Ось тут того, оцього мені потрібно зараз добути і все. Так, повертаюся і повернуся додому. Так, давайте ось це вкрафтимо, дробитель готовий. Далі йде електропіч, вона вже крафтиться ось тако. Так, тут нам потрібна зараз піч і пластини. Давайте я зараз добуду кругляк і повернусь до вас. Так, а ні, давайте спочатку поставимо дробитель, а тоді вже все остальне будемо робити. Тут підключаємо провода сюди, провода, тут ще у нас по енергії. Енергія у нас є. Давайте зараз підемо в шахту, добудемо кругляк. І все. Так, ну що, народ, я тут добув трішки кругляку і добув багато ще деяких ресурсів. І давайте зараз все виложується, що мені не потрібно. І все, в принципі, так, давайте зараз крафтимо піч, ось таку піч у нас крафтиться. Тут, оце нам потрібно, тут ці пластини потрібно, крафтимо пластини, сюди залізо возимо, тако, так, нам потрібно декілька залізних злитків положити, щоб отримати 4 залізних пластини. Скільки? Так, кого? І крафтимо електрозалізну спочатку піч, а зараз тепер ми крафтимо електропіч. Ось така електропіч получається, ставимо її сюди го. І, в принципі, все. Давайте метал фарбу оцю штуку, коротше, цю штуку я переставлю сюди його зверху, щоб було все хорошо. В неї енергія збереглась. Тут все хорошо у нас.
І все, бо вона там мішає, бо вона не підключається до основного, до бедбоксу, ну, вона підключена до тих проводів, які не йдуть до. Так, ну вона не під, ну, він не підключався до основних проводів, які йдуть від бедбокса, йдуть до бедбокса. І енергія тільки, ну, не могла йти з нього. Вона йшла в нього напряму з генератора, і це дуже погано. Бо якщо закінчиться енергія вугілля в генераторі, то в нього енергія не буде йти. Так, ладно, так. І зразу вся енергія буде ще й, до речі, в нього йти, а не в бедбокс. Буде більше енергії, мало буде йти енергії в бедбокс. Це дуже погано, бо якщо закінчиться енергія в бедбоксі, а в мене буде крафт там і там, то енергія буде більше йти, енергії буде в нього, ніж в бедбокс. Так що погано. Так, давайте зараз добуваємо дерево, щоб скрафтити вже екстрактор. Завдяки. Так, до речі, хто не знає, дробитель нам допомагає примножувати ресурси наші в X2. Ми получаємо з одної залізної руди, получаємо дві дроблених залізних руди, переплавляємо, получаємо два залізних злитки. Також в моді механізм, за допомогою мода механізм можна зробити, здається, X5 або, здається, навіть X7. І руду можна передробити в X7 аж. Електропіч нам дозволяє переплавляти, а екстрактор нам дозволяє з одного і резини зробити Т3, а не одну. І все. Так що крафтимо зараз екстрактор. Екстрактор готовий. Ось сюди ми його зараз поставимо. Хопа, все готово. Далі у нас йде компресор. Зараз будемо крафтити. Давайте зараз компресора можна буде вже скрафтити, але потрібно спочатку провода скрафтити мені. Беремо провода, крафтимо провода, беремо резину, ставимо сюди гума. Ставимо гуму, тако і все, в принципі, так. Ось такого крафтиться компресор. У мене все практично є, окрім ось тут мені потрібно діорит взяти або що. Ось граніт, давайте візьмемо. І мені потрібна базова електросхема. Давайте її зараз візьмемо, зелену цю схему. Але потрібно її, напевно. Так, давайте спочатку провода сюди поставимо, сюди, сюди. І що, все, поки що вистачить нам. Давайте зараз візьмемо, переставимо цю штучку. Чи ні? Ні. Вот тако треба спочатку провода, ми все це тут поставити, провода сюди ставимо, це сюди ставимо, от там ще поставимо тіло і все.
Ось тут добуваємо землю, щоб можна було поставити якраз то все там вирівняти, оце порівняти, бо що це таке нерівно на території? Потрібно порівняти територію. Ось як ми вирівнюємо територію повністю, хоп-хоп, і сюди, о, хоп, все. Зараз тепер мені потрібно ще, давайте візьмемо тут це зламаємо і дорівняємо тут, буде, щоб красиво було, потрібно, щоб красиво було. Ось тако, і все готово. Так, далі мені потрібно зараз осміум передроблюється. Ось, як ви бачите, осміум передроблюється, ми закидаємо в електропіч, він тут плавиться. Можна забрати опит, досвід, світ, до речі. І все. Так, робимо осміум. Осміум нам потрібен для базових електросхем. Закидаємо сюди, виходить, що. Ні, стоп, не кругляк, а виходить осміум і один редстоун. Получаємо ми зараз базову електросхему. Ну і все. Так, скоріше всього, я дробитель не буду крафтити з мода механізм поки що, бо ну, дуже дорого, ну не хочу якось крафтити з мода механізм дробитель. Так, компресор у нас готовий вже. Так, далі у нас йде металоформовочна машина, а вона крафтиться дуже важко. Тут бронза потрібна, мідь потрібна, тут бронзи куча, потрібно міді куча, потрібно, так що дуже важко буде зараз скрафтити, але нічого, я скрафтю зараз, скрафтимо якось. Зараз потрібно ще нам інші механізми, будемо зараз скрафтити, напевно, механізми з моду термо, щоб швидше нас все відбувалось, дробилось, там все це бістріше, побістріше трішки було. І все, в принципі. Ось так зараз давайте сюди закидаємо <clears throat> осміум, сюди редстоун закидаємо, і у нас йде переплавка. Ну як? О, як правильно назвати це, я не знаю. О, ну, коротше, у нас перетворюється все це в базові електросхеми. Так. Забираємо залізну руду, ставимо на переплавку її, хопа, сюди закидаємо. І що у нас за генератор? О, в генераторі енергія закінчиться. До речі, а тут енергія то кінчається, то поповнюється, бо генератор у нас працює і механізми працюють. Генератор енергію подає, а механізми її забирають. Так що якось так, получається, у нас зараз працює, у мене зараз працює три механізми. Це дробитель, електропіч, от того штука, де базові електросхеми робляться. Ось так от перекидаємо все це сюди закидаємо. Зараз крафтимо, давайте основний корпус механізма. Чи машини. Як він правильно називається? Ну ладно. Що так, що так, буде один і той самий блок, коротше. Так, крафтимо ось цей блок і крафтимо, виходить, ось тако зараз. Так. Так, потрібно зараз крафтити оцього, я подивився, до речі, як крафтиться ще Дробитель з мода механізм, він дуже важко крафтиться, так що я не хочу його крафтити. Зараз давайте скрафтимо измельчитель з мода термов. Нам потрібно зараз здобути глину, все це. Я тут вже шестеренки крафтю, тут пісок дуже переплавляється, тут все у нас хорошо, в принципі, вже. Так, зараз нам потрібно, що там буде, я, до речі, знаю, що для електропічі потрібно глина буде. Так що, ну як, не глина, а сама цегла. Цегла потрібна нам буде. Нам дві цегли, здається, потрібно буде. Два блоки цегли потрібно буде. Так що якось так. Зараз давайте тут мідь у нас переплавляється вже, переплавка йде, тут от досвід забираємо ми. Нормально, так все у нас тут, ну, вже механізмів побільшало. Дивіться, у нас тут вже є механізмів 11. Скільки це у нас буде механізмів? Десь механізмів 11-12 ми скрафтимо. Ну да, десь так буде. 11-12 механізмів у нас буде. Так, крафтимо катушку. Золоту катушку крафтимо, там нам потрібно зараз золото переробити. Давайте заходимо до дробителя, забираємо мідь, ось сюди золото закидаємо, чекаємо, поки передробиться золото. Ото і закидаємо його потім в електропіч і чекаємо, і переплавляємо. Так, крафтимо поршень ось таку. Так, я скрафтив поршень, тепер мені потрібно оце скрафтити оцю рамку. І тепер треба передроблене золото переплавити. Зараз давайте збираємо тут пісок, закидаємо сюди і переплавляємо це золото. І крафтимо цю золоту червону, я забув її назву, як вона, ну я не пам'ятаю, як вона називається правильно, так що крафтимо золоту катушку. Таку хопа вона, ну вона, здається, катушка називається, яка тільки назва неї повна, я не знаю. Ну, золота, там золотий зливок використовується, так що золото буде. Так, ставимо сюди. І нам зараз потрібно скрафтити провода з моду механізму, щоб конвертувати енергію з ЄУ, яка він дасть в РФ енергію. Так що давайте зараз скрафчу провода і все зроблю це. Так, ну що, народ, ви бачите перед собою кучу різноманітних механізмів. Генератор, бітбокс, дробитель, електропіч, екстрактор, компактор, металоформовочна машина, оцей механізм, хранилище енергії з моду механізм, там два провода, измельчитель з термова і електропіч з термова. І ви спитаєтеся, звідки все, чому це так все виглядає? Тому що я, коли мав почати крафтити провода, я поставив відео на паузу і забув його вімкнути. Коли вже це все скрафтив, я побачив, що в мене не йде запис відео. І Якось так. Так що, народ, якось так получилося і все. На цьому я вже буду закінчувати. Не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатися на мій канал, поставити лайк під цим відео. До речі, цей фрагмент я вже відео записую, ну, під час монтажу, так що якось так. Поставити лайк під цим відео, підписатися на мій канал, підписатися на мій телеграм-канал і якщо що, підтримайте мене одноразовим донатом на монобанку. Усі посилання знаходяться в описі під цим відео. А я на цьому буду закінчувати. Всім бувайте, бувайте, бувайте. До нових зустрічей. Скоро зустрінемось.